Привіт! Якщо ти готовий відчути незабутні враження від мандрівки світом, тож залишайся біля свого екрану, адже все це на тебе чекає просто зараз.
Оскільки програма, яку ти зараз дивишся, спрямована на те, аби ти не тільки весело провів свій час, а й з користю. А це важливо, тому залишайся з нами, адже сьогодні наша мандрівка насичена цікавою інформацією.
Цього разу маршрут нашої подорожі пролягає до колишнього графства, земля якого належить до теперішніх Нідерландів, а зветься воно ніяк інакше, як Голландія. Не інтригуватимемо довгими розмовами, а пропоную вам самим дізнатися коротко про головне цієї країни. Голландія – це не офіційна назва Нідерландів, а офіційна назва – Королівство Нідерландів. Це західноєвропейська держава омивається Північним морем, межує з Німеччиною та Бельгією. Південна і Північна Голландія – це дві провінції Нідерландів. Оскільки це були найрозвинутіші провінції, то так часто називали всю країну. Більшість туристів, які відпочивають у Нідерландах, прагнуть відвідати столицю країни – Амстердам, яка розташована в Північній Голландії. Амстердам – місто свободи, де немає ніяких обмежень. У місті сто шістдесят каналів, через які побудовано більш ніж тисячу двісті мостів. Чотири основних канали півмісяцем оточують історичний центр міста і надають йому схожість з Венецією, тому Амстердам часто так і називають – Північна Венеція. В Амстердамі знаходяться безліч цікавих музеїв – Ван Гога, Рембрандта, історичний музей Амстердама. Є такий вислів «китайці Європи» – це про голландців. Голландці відрізняються чесністю, щирістю, а також ощадливістю, поміркованістю. Багатство ніколи не виставляється на показ. Десь вирощують соняшники, десь кукурудзу, пшеницю. А ось в Голландії більшість вільних земель зайнята квітами. Квіти дуже різні, але більше всього, звичайно, тюльпанів. До прикладу, Мирослава, перші асоціації, які виникають у мене зі словом «голландський», це ж, звичайно, знаменитий голландський сир і тюльпани.
А для мене, Віталіку, Голландія – це насамперед маленька країна з великим серцем. Голландія – одна з наймальовничіших країн Західної Європи. Незважаючи на відсутність, за винятком Північного моря, природних див, здатних приголомшити око мандрівника, ця країна неймовірно красива. Перше, що відчує мандрівник у Голландії, це спокій. Будинки під коричневою і червоною черепицею, акуратні поля, річки та вітряки – все це створює відчуття правильно зібраної головоломки. Голландія – це сон, писав Альбер Камю. Поїздка в Голландію, як правило, виявляється незабутньою та насиченою враженнями. Тож і ми не відмовимо собі у цьому задоволенні і залюбки здійснимо мандрівку цим казковим місцем. А ви не перемикайте і приєднуйтесь до нас.
Отже, країна, в яку в розмовній мові називають у нас Голландією, насправді носить назву Нідерланди. Там мешкають нідерландці і говорять вони нідерландською мовою, яка має певну спільну лексику з німецькою. Повна назва країни – Королівство Нідерланди, куди крім самих Нідерландів входять ще Нідерландські Антильські острови у Карибському морі. Відпочинок у Нідерландах – це відпочинок у дивовижній країні тюльпанів, голландського сиру та вітряків. У римські часи вздовж усього узбережжя Нідерландів за невисокими піщаними дюнами пролягали великі болота. І пройшло немало часу, поки вони перетворилися на прекрасну квіткову країну на воді. Протягом століть люди боролися за сушу, і чималий внесок у цю надзвичайну справу внесли вітряні млини. Історичні та корисні для Голландії, вони стали одним із символів країни. Голландія дала життя таким визначним творцям мистецтва, як Вінсенту Ван Гогу та Рембрандту Ван Ренту. Ван Гог створив безліч шедеврів, які можна побачити у Амстердамському музеї художника, де представлені його роботи у хронологічному порядку. Щодо Амстердаму, то це просто іграшкове місто. Думаєш ти, коли несешся на велосипеді по вузьких вуличках дамби на Амстел. Саме так перекладається назва міста. Іграшкове не тільки тому, що маленьке, а ще й тому, що будинки, повз яких ти їдеш, дійсно схожі на великі лялькові помешкання, кольорові фасади та дахи. Уявіть собі всі барви світу, які можна помістити на одному полотні. Це і буде Амстердам. Говорячи про столицю королівства Нідерландів, взагалі не можна не згадати про тюльпани. Правда, культом вони є не лише для туристів. Ці квіти прикрашають і балкони будинків, і сувенірні лавки, крім того, рясніють на головному квітковому ринку в Амстердамі. Туристів з усього світу приваблюють сюди численні музеї, архітектура, що чудово збереглася, а також захоплюючі розваги. Обов'язково відвідайте цю фантастично красиву та мальовничу країну. Ваша подорож подарує вам незабутні спогади та відчуття.
Подорож наша прийшла до свого завершення, проте попереду на наших глядачів чекає ще одне відео, яке допоможе юним мандрівникам у будь-якій країні порозумітися з місцевими жителями. Адже англійську знають майже чи не всюди.
Сьогодні ж володіння англійською є необхідною мовою життя людини в розвиненому суспільстві. А вивчення англійської мови – вірний спосіб наблизитися до нових відкриттів. Отже, успіхів вам!
Hello children, uh, today we will have a nice work today. So today we have a few topics. How are you today? Good. Good. Are you okay? Okay. Okay, let's start. Let's make some gymnastics. Okay, so touch your nose, touch your belly, close your eyes. Simon says, touch your nose.
No.
Simon says, sit down. Simon says, stand up. Simon says, jump. Jump, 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 stop. Simon says, sit down on your chairs. Okay, so this is a box. A box. A box. A red box.
A red box.
I'll take a fruit, apple, and the apple is in the box.
Apple. In
In the box. The apple is in the box.
Box.
In the box. Good. I take another fruit, orange. The orange is out of the box. The orange is out of the box.
The orange is
Out of the box. Good. The pineapple is in the box. In the box.
In the In the box.
In the A lemon. A lemon. So a lemon is in the box. In the box. Good.
In the box.
Okay, what color is the apple?
Red.
Red. Very good. Good job. What color is the orange?
Orange. Uh,
Orange. The orange is orange. Good. What color is the lemon?
Orange. Orange.
The lemon. What color is the lemon?
Lemon.
No. What color is the lemon?
Yellow.
Yellow. Good job. Very good. What about the pineapple? What color is the pineapple?
Yellow.
Yellow and green.
Руки, руки, руки.
Okay, what do we do?
Dance, dance. Okay, get ready. Put your right hand in, put your right hand out, put your right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey and turn around. Bend down and touch the ground. Oh, do the hokey pokey. Oh, do the hokey pokey. Oh, do the hokey pokey. Knees, legs, down and clap, clap, clap. Good job, thank you. You can sit down. Okay, guys, thank you very much for your job. You did a great job today. So let's see you next week. Goodbye.
У наступних програмах ми продовжимо вивчати мову міжнародного спілкування.
І, звичайно, побачимо ще багато цікавих місць, прогулянка, якими принесе масу позитивних емоцій та вражень.
Тож ми вас чекаємо рівно за тиждень і зустрінемось на цьому ж каналі.
Ми дякуємо, що ви були з нами. Нехай щастить!